Понеділок четвертого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог кого хоче, того милує, і кого хоче, того чинить заскорузлим. Скажеш, отже, мені, чому іще він докоряє? Хто бо може противитися його волі? Чоловіче, хто ти, що сперечаєшся з Богом? Хіба твір може сказати Творителеві, навіщо зробив мене єси так? Хіба гончар не має над глиною влади, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а другу нечесть? Хоча Бог, хотячи показати свій гнів і виявити свою силу, зносив з великим довготерпінням посудини гніву, що вже були готові на погибель. Все ж таки він показав багатство своєї слави на посудинах милосердя, котрі наперед приготував для слави, на нас, яких покликав не тільки від юдеїв, але й від поган. Як і в Осії він говорить: назву не мій народ моїм народом і не любу улюбленою. І на тім місці, де було їм сказано, ви не мій народ, там їх назвуть синами Бога живого. Ісая ж про Ізраїля каже: хоч би число синів Ізраїля було, як морський пісок, тільки останок спасеться. Господь бо вповні і скоро виконає своє слово на землі. І як прорік Ісая, якби Господь сил не лишив нам насіння, ми були б як Содома і стали б подібні до Гомори. Що ж скажемо, що погани, які не шукали праведності, осягли праведність, і то праведність, що походить від віри. Ізраїль же шукав закону праведності, не досягнув закону праведності. Чому? Бо вони спирались не на віру, а неначе на діла. Вони спіткнулися об камінь спотикання, як написано: ось кладу в Сіоні камінь спотикання і скелю падіння, хто вірує в нього, не осоромиться.
Коментар. Їх назвуть синами Бога живого. Дорогі мої, останніми часами для людей стає популярно і важливо досліджувати свій родовід, <clears throat> шукати свої коріння. Але погляньмо, ким ми є в Ісусі Христі. Ми є синами і доньками Бога живого. Всі ми називаємо Бога своїм Отцем щоразу, коли промовляємо молитву «Отче наш». А чи ми справді віримо в те, що Бог є нашим Отцем, а ми Його діти, а між собою брати й сестри? Тут треба собі щиро на це відповісти. Будьмо свідомі і уважні, що ми промовляємо в цій молитві і чиїми ми є дітьми. Це найважливіше знати, бо якщо Бог наш Батько, отже нам належить усе, що Він посідає. А найцінніше з того усього – життя вічне в Його Царстві Небеснім. Від Матея Святого Євангелія читання. Одного разу, почувши у в'язниці про діла Христові, Іван через своїх учнів послав спитати: «Ти єси той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Івана про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать і криві ходять, прокажені очищуються і глухі чують, мертві воскресають, і убогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спіткнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана. На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, яку колише вітер? <clears throat> На що ви вийшли дивитися? На чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палатах. Чого ж тоді ви вийшли? Бачити пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, про якого написано: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою».
Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, однак найменший в Царстві Небеснім більший від нього. Від часів Івана Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки і закон пророкували до Івана. І коли хочете знати, він Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. Коментар. Царство Небесне здобувається силою. Дорогі мої, у своєму земному житті ми усвідомлюємо, аби чогось досягти, мусимо неабияк працювати, щоб здобути знання, щоб збудувати будинок, щоб досягти якогось професійного рівня, завжди потрібно докладати зусиль. Але коли йдеться про життя духовне, то нам здається, що все має бути легко. Помолився вранці і відразу все вирішилося. Прийшов до церкви, посповідався, запричащався, і все стало на свої місця. До всього земного потрібно докласти праці, а до духовного поступу, певно, ще більше, аніж до матеріального. У народі кажуть, що молитва і труд все перетруть, тобто потрібні зусилля, а через молитву Господь посилає нам свою допомогу. Звичайно, Бог може змінити нас в один момент, бо для Нього нема нічого неможливого. Але ми до цього не здатні. І тоді до Царства Небесного треба йти, докладаючи зусиль, крок за кроком. Ісус сказав нам, що здобувати Небесне Царство треба нашими зусиллями. Тож трудімося і дасться нам. Іван Хреститель посилає своїх учнів до Ісуса, щоби спитати, чи той справді є Месією, якого чекає Божий народ. Це питання видається дещо дивним, адже саме Іван бачив сходження Святого Духа на Ісуса і чув Божий голос під час хрещення в Йордані. Отже, як зрозуміти його теперішнє питання?
Напевно, навіть Іван, Господній предтеча, очікував дещо іншого Месію, можливо, не скромного провідника, але майбутнього вождя, який переможе ворогів та встановить на землі Боже Царство. Зрештою, саме таким було загальне очікування ізраїльському народові, і навіть серед найближчих Христових учнів. Але Ісус, на жаль, виявився інакшим, таким, який не вписувався у надто людські очікування. Відповіддю Ісуса на питання Івана Хрестителя є парафраз пророка Ісаї. Сліпі бачать і криві ходять, прокажені очищуються і глухі чують, мертві воскресають і убогим проповідується добра новина. Тобто Він є тим, хто сповнює не людські очікування, але Боже Слово, провіщене через пророків. Правдивий цар Месія приходить не для того, щоб військовою силою подолати всіх ворогів, але для того, щоб вилікувати рани та спотворення, завдані світові гріхом. А якого спасіння очікую я? Що я очікую від Ісуса, особливо в сьогоднішній той важкий час для нас, який ми переживаємо? Про це напишіть в коментарях, і на всі ці ваші очікування отримаєте благословення. Проте, дорогі мої, певне зусилля для Божого Царства все ж таки треба докласти. Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Отже, маємо зробити неабиякі зусилля, щоби, по-перше, розумом зрозуміти та всім серцем прийняти слова Ісуса Христа. А ще більше зусилля потрібно, щоби це Слово Боже виконати в своєму житті. Та з Божою ласкою це повністю можливо, якщо я дійсно цього хочу. Бо ми те, що слухаємо щоденно Слово Боже, не для того, щоб збільшити свої знання, але щоб з Божою ласкою виконати це в своєму житті, щоб отримати життя вічне. На кінець помолимося разом. Боже, навчи мене добре розуміти і приймати Твоє Слово. Навчи мене також жити згідно з ним.
Покажи, які зусилля треба зробити, щоби дійсно бути Твоїм вірним. І сталося, як коли Ісус перестав навчати дванадцятьох своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити і по їхніх містах проповідувати. Ісус вибрав учнів і послав їх на проповідь, а потім і сам пішов проповідувати та навчати по містах. Його служіння процвітало. Про ці дії Ісуса почув Іван Хреститель, який знаходився у в'язниці. І що він сказав? Він сказав, Ісус – це Месія, Він робить те, що має робити. Ні, дорогі мої, Він сказав не так. Він, він послав своїх учнів до Христа запитати, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. Насправді, дуже дивно почути таке запитання від Івана Хрестителя. Адже він особисто представив Ісуса людям як Месію. Однак схоже на те, що тепер Іван був уже не так впевнений в тому, ким є Ісус. Але давайте попробуємо зрозуміти Івана. Він знаходився у в'язниці. Він попав туди, тому що дорікав царю Іроду за те, що той чинив перелюб. Ми не знаємо, скільки Іван уже просидів там, про який розповідається в сьогоднішньому уривку. Можливо, близько року. Іван вірив, що Ісус має осудити Ірода. Коли він представляв Ісуса Ізраїлю, то сказав: у руці своїй має він віячку і перечистить тік свій, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгаснім. Можливо, він надіявся на те, що Бог підсмажить Ірода за його злі вчинки, як ми вранці підсмажуємо тости. Але схоже на те, що Іроду це просто зійшло з рук. Ісус ніяк не покарав Ірода. А в той же час Іван Хреститель, який жив так жертовно і свято, помирав у в'язниці. Можливо, саме тому Іван почав сумніватися. Тут, дорогі мої, ми бачимо, що навіть великий Божий слуга Іван страждав через несправедливість цього світу і через те, що про нього забули. Іноді великі слуги Бога здаються нам свого роду небожителями, які ніколи не страждають. Але це не так. Навіть Іван Хреститель страждав. Іван зробив вірно, що зі своїми сумнівами прийшов до Ісуса. Яким же чином Ісус допоміг Івану? Ісус не сказав: вибач, я тебе навіть не відвідав у в'язниці. Я особисто розберуся з Іродом. Подивіться Що каже Ісус? Ісус ще промовив відповідь: ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, стають чистими прокажені і чують глухі, і померлі встають, і Богом звіщається добра новина. Ісус звернув увагу учнів Івана з їх учителя, який знаходився у в'язниці, на діла Месії. А що ж робив Месія? Месія особисто допомагав людям. Якось до нього підійшов прокажений. Він не був впевнений, що Ісус захоче мати з ним справу. Більше того, в той час ця хвороба вважалася нечистою та невиліковною. Але Ісус оздоровив його. Якось до Ісуса принесли паралізованого. Ісус пробачив йому гріхи, потім оздоровив його, і той пішов додому пішки. У натовпі людей, який це бачив, перехопило подих. Іншим разом до Ісуса привели двох сліпих. Як ви думаєте, що Ісус їм зробив? Ісус дарував їм зір. Ісус навіть воскресив дочку одного старійшини із синагоги. Ісус не просто сказав: так, я Месія. Він відповів: подивіться на діла мої. Саме ці діла доводять те, що Ісус був Месією. Ісус робив те, що міг робити лише один Бог. І Він діяв у повній відповідності до Писання. В книзі Ісаї, тридцять п'ятій главі, п'ятий-шостий стишок написано: «Тоді то розплющаться очі сліпим, і відчиняться вуха глухим, тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик». Ісус допомагав їм повірити, що Він є Месія, Його діла підкріплені Писанням, доводили це. Це було не те, чого очікували люди, але це було правдою. Діла Христа – це не були політичні реформи чи встановлення соціальної справедливості чи економічного процвітання. Діла Ісуса – це персональна турбота про окремих людей, які були серйозно хворі і потребували опіки. Діла Ісуса – це проповідь Євангелія. Ісус звіщав Богом добру новину, з чого полягало головне служіння Месії. Він прикладав для цього неймовірні зусилля і навіть помер заради цього. Далі Ісус сказав: «І блаженний, хто через мене спокуси не матиме». Тут Ісус каже Івану, що тому потрібно прийняти діла Месії. Так, при цьому його очікування не виправдаються, зате він буде благословенний. Тут ми розуміємо, що людина, яка наполягає на виконанні власних очікувань, може спокуситися. Коли наші очікування не збуваються, ми впадаємо в депресію. Що нам робити? Залишити свої очікування і прийняти Христа таким, яким Він є. Не таким, як нам хотілося б, а таким, яким є насправді. Так, це нелегко, але це одне приносить блаженство.
Одні люди очікують, що Христос робить їх успішними у всіх сферах свого життя, але на ділі виявляється не успіх, а біль та страждання. У своїй книзі «Ісус, якого я не знав», Філіп Янсі розповідає про японського християнського письменника Ендо. Він виріс у християнській сім'ї. У Японії, країні, де християн менше один відсоток. Ровесники постійно насміхалися над ним та його християнством. Пізніше він переїхав у Францію, надіючись у цій християнській країні знайти розуміння. Але й там насміхалися над ним, називали його вузькооким япошкою. Його не прийняли ні дома, ні у Франції. Ендо почав втрачати віру. Християнство здавалося йому релігією переможців. Він читав про священну Римську імперію, Христові походи, розглядав фото величних соборів. Але на ділі він зустрів неприйняття. Тоді він відправився в Палестину, щоб більше дізнатися про Ісуса. Там він зробив несподіване для себе відкриття. Виявляється, Ісуса також не приймали, над ним насміхалися, більше того, переслідували. Він зрозумів, що Ісус, як ніхто інший, розуміє знедолених. Він знайшов такого Христа, який відкривається у Біблії, а не якого придумав він сам. Уривку, який ми говорили, що хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, то й мене недостойний. Ми покликані нести свого хреста та слідувати за Христом. У цьому є труднощі. Другі люди можуть очікувати, що Ісус принесе справедливість у наш світ, вижене корупціонерів, посадить за ґрати злодіїв. На Україні це серйозні комплексні проблеми. Ми створені за образом і подобою Бога, тому маємо відчуття справедливості, а тепер з війною тою то взагалі. Ми хочемо справедливості. Іноді перед лицем несправедливості ми запитуємо, чому Бог нічого не робить? Бог хоче, щоб ми довіряли Йому. Не хвилюйтеся. Він наведе справедливість, але тоді, коли Він це запланував. Амінь. Якщо бажаєте надалі слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, щоб отримати благословення, і поставте лайк. Амінь. Слава Ісусу Христу!